Всім привіт-привіт! В даному відео я вам розкажу про три книги, які точно не зроблять вас багатими. Вам не потрібно їх читати, все, що вам потрібно, це подивитись дане відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами на зв'язку Влад, це просто блог, ми з вами розпочинаємо. Перша книга, яку я не раджу нікому читати, це класика в, так сказати, в цій от сфері успішного успіху, це «Думай і багатій» Наполеона Хіла. Вона мені перейшла в спадок від мого батька, вона така ж зашарпана, дуже стара, на поганому паперові, російською мовою. Але чому її не варто читати? Ця книга ніяк не зробить з вас мільйонера, мільярдера, взагалі заможну, багату людину. Там розказуються такі принципи, типу, що потрібно візуалізувати те, що ви хочете. Можливо, якщо це не кожному зрозуміло, то потрібно перш за все знайти сферу, в якій ви хочете працювати, і просто фігачити в цій сфері кожен день. І робити правильні кроки, щоб, ну, це в принципі логічно, правильні кроки, щоб збільшити ваш дохід, аналізувати свої дії, покращувати щось там і так далі. В цій книгі дуже багато бреда, можливо, є якісь цікаві історії, там про ту ж Кока-Колу на початку. Тут немає нічого такого корисного, можливо, в якості мотиваційної літератури ви можете її прочитати, але, ну, звісно, це краще прочитати цю книгу, чим взагалі нічого, ніяких книжок не читати. Тоді так. Але якщо ви хочете щось тут побачити, прям якісь конкретні дії для того, щоб щось зробити в вашому житті, як це зробити і так далі, то ні. Це просто водичка, яку ви прочитаєте і забудете на все своє життя. Краще прочитайте Джеймса Кліра «Атомні звички». Користі буде набагато більше. Друга книга не менш відомого автора в світі успішного успіху. В принципі, він говорить дуже правильні речі. Це Роберт Кійосакі «Багатий папа, бідний папа». А також мене стара, російською мовою. Ця книга, як і попередня, напевно, додасть вам мотивації, тому що ви будете розуміти, що не можна тринькати ваші гроші куди-небудь, а краще кудись їх про щось подумати, кудись їх інвестувати, і якось їх якимось певним чином примножити. Тут будуть просто історії з дитинства Роберта Кійосакі, які просто на певний час дадуть вам мотивації. Чи допоможе вам дана книжка? Я гадаю, що ні. Краще не тратити свій життєвий час замість для того, щоб прочитати цю книжку, краще вибрати якусь художню літературу, яка просто буде вам читатися в кайф. Корисної інформації, напевно, можливо, щось буде корисне.
Як мінімум, ви зрозумієте, що таке пасиви і активи. Але це я можу вам розказати в даному відео, що таке пасиви і що таке активи. Наприклад, у вас є автомобіль, так? Або будинок. Це пасив. Чому? Тому що він не приносить вам гроші. Ну, якщо ви, звісно, ваш автомобіль не здаєте кудись в оренду, і він окупляється і приносить постійно вам гроші. Тоді це актив. Тому, якщо ви думаєте, що, наприклад, ви купите автомобіль і вам це те, на що потрібно тратити гроші, то ні. Тому що це вас буде забирати гроші, постійне обслуговування, витрати на бензин там і так далі. Так само і будинок, так само і квартира. Вигідніше знімати взагалі все життя квартиру, там, да, чим її купувати, як показує практика. Тому дуже базові речі, просто гуглите пасив-актив і зрозумієте, не треба читати про це цілу книжку. Краще прочитайте «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Там дуже класні кроки, що потрібно зробити для того, щоб примножити свої достатки, які допоможуть кожному з вас. Це буде набагато корисніше і води буде набагато менше. От також невеличка книжечка, яка допоможе вам зрозуміти, як поводитись з вашими фінансами. І перед тим, як ми перейдемо до наступної книги, я не хочу, щоб ви мене сприймали як якогось фінансового експерта там, чи людину, яка заробила кучу бабла і розказує вам, як це зробити. Ні. Я просто ділюсь своїм досвідом і вважаю, що всі ці книги – це повна фігня. Єдине, що вони вам допоможуть, це збільшити ваш словниковий запас і дізнатися якісь мотиваційні історії. Але цих мотиваційних історій є набагато більше, або навіть не набагато більше, а в інших книгах, які будуть набагато кориснішими для вас. Третя книга, яку я прочитав, це також Роберта Кіосакі, вона називається «Бізнес 21 століття». Не треба читати цю книгу, тому що це повний бред. Чому це бред, не знаю. <laughs> Ну як не знаю, тому що це бред. Не треба про це писати книгу. В цій книзі написано, що бізнес 21 століття – це мережевий маркетинг, тобто всякі там компанії, там, де вам дають якусь продукцію, там типу Amway, так? І ви повинні цю продукцію продавати іншим людям, залучати все більше людей в цей мережевий маркетинг. Ось все, вам не потрібно читати цю книгу. Я вам розказав суть, можете її не читати. Також є книжка «Квадрант денежного потока». Вона на російській мові в мене також є. Мені здається, ця книжка буде корисніша трошки, чим всі оці. Дуже багато води. Потрібно розуміти, що багато з цього, що говорить Роберт Кіосакі, це класні і штуки, які реально працюють в реальному житті, про ті же пасиви і активи. Він розказує, ділиться власною історією. Там є в нього спільна книга, яку він написав разом із Дональдом Трампом. Там, чому ми хочемо, щоб ви були багаті, якщо не помиляюсь. Але це така більш мотиваційна література.
Дуже багато чого готового є в інтернеті, в тому ж Ютубі, і якщо ви приходите на якісь там умовно курси і вам кажуть прочитати щось типу з цих книг, то шліть ось цих спікерів курсів куди подальше, тому що ось цей успішний успіх буде вас наздоганяти все життя і ніяк не наздожене. Ось такі мої думки на рахунок такої псевдомотиваційної, напевно, навіть не псевдо, а це мотиваційна література, не навчальна. Я не можу сказати, що ви дуже багато з неї навчитесь. Тому, звісно ж, вам буде достатньо цього відео, щоб не читати ці книги, послухати мене. А якщо вам цікаво, звісно ж, прочитайте, тому що, як мінімум, це збільшить ваш словниковий запас і ви просто проведете час з більшою користю, чим подивитись якийсь фільмець на Netflix або якесь відео, як це на Ютубі. Хоча я стараюсь зробити для вас реально крутий, україномовний і корисний, що для мене дуже важливо, контент. На цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд даного відео. З вами на зв'язку був Влад, це просто блог. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео. Попереднє відео взагалі залетіло на ура, я в шоці, наскільки воно набрало переглядів, наскільки почало видаватися в рекомендаціях іншим людям. Я дуже вам вдячний. Підтримуйте наш український контент. Я попробую зробити, напевно, якісь відео з такими більш сторітелінгом, тобто щось цікаве підзняти, не так, як зараз більш розмовний варіант, так? А все-таки якісь класні позакадрові зйомки зробити. Але на все це потрібно час, на все це потрібна практика. Я думаю, зовсім скоро ви побачите відео в новому форматі. А на цьому з вами я не прощаюсь. До зустрічі в наступних відео. Па-па!